Ребята, всем привет! На годиннику 7:40. <laughs> Я на стадіоні. Вот. Смотрите, я не роблю це для когось, для контента, для гамнента. І ще раз говорю, я просто проснулась раз і решила, що я більше не курю айкос. І я не хочу айкос, я просто хочу жрать. І вот другий день я встаю зранку і йду на стадіон. Просто ходить, потому что вы знаете, что я и спорт это несовместимо. Но я считаю, що просто ходить для мене це вже велике досягнення. І з чогось треба починати. Девочки, что это? Зрелость? Что это? Осознанность? Ответственность? Если я ще м'ясо перестану їсти, це взагалі буде габела. Не дождетесь. Ребята, їм, снідаю, йду митися, їду, міняю резину. Ой, у мене булька чистенько все. От, снідаю. Пальці отекші, не знаю що. Може, вже серце не видержить. А, чи то я вже така жирна, <laughs> девочки, що не можу. Ощущение, як гідазепамчика бахнула, знаєте, оце. Вона надишалась воздухом свіжим. Клас. Все, снідаю. Приємного мені аппетита. Так, ну що, я уже помылась, подмылась. И уже приехала резину менять, будем залишать машину. Ну, хочется пить. Честно говоря, ощущения классные. Но есть один нюанс, дуже болять ноги, крепатура. Ну, непривычно, конечно, стільки ходить. Я думаю, что пару дней и, в принципе, пройдет. Но в этом что-то есть, ребята, в ходьбе. Вот это вот. І вчора перед сном оце я походила, я спала і ні разу не просипалась. Вот так от заснула і все. Сьогодні теж треба перед сном походити. Ну, Дима просто на роботі вже 6 тисяч <laughs> находив. Ну, извините, а де я? На дивані нахожу?
Це 12 часов дня.
Я по хаті даже стільки не нахожу. Не це.
Так що в ходьбі є що-то. Да.
Ну, ти щось не худаєш.
У мене прекрасна форма.
Ні, ну форма в тебе ідеальна форма.
Скільки років займаюся. Як я можу худати?
Ну от ти столько.
Щоб худати, треба 20 ходити мені.
В общем, ребята оставили машину на все. И хочу зайти. Тут есть садовый центр. Я <laughs> хожу очень плохо. Спрашивали мене за штани. Ровно держи телефон. Не боком, а ровно. Штаны я не знаю.
Я попросила Діму снять мене хоч чуть-чуть, щоб я вічно не в половину морди, а в повний рост. І то, наверное, телефон держав косо криво, бо він вже передивилась. Ровно не може. Потому що Дима стесняется на людях снимать. А я не стесняюсь, я блогер, между прочим. Туйка. А вот эти. Що це ти дивишся? 350 смарагд. Да. Вот Дима. А, это магнолия. Це магнолія все.
Доброго дня.
Добрий день. А у вас є гортензія полярний ведмідь?
Надо глянути, не пам'ятаю.
Яке красиве, це що це таке? Скільки воно стоїть? Флексик, шмексик. Скільки? А, 5800? Ага, понятно. А вот рододендрони. Мені вони не дуже нравляться. А які вони розмірами? А, маленькі.
Вони підстрижені.
Ага. Я знаю, да, у нас просто сеть, то у нас просто велика така. За полтори ми брали. То я. Тут Дім тільки маленький, а ото побільше то хто?
Magical Landes.
Magical Landes. А вона скільки?
А зараз по знижці 680.
Ага. І це вона ж уже буде більше, значно більше.
Конечно.
За це. Так, ребятки, я еду на столичный рынок. Почему, спросите вы? А я вам отвечу. Потому что я хочу купить квіточек. Я хочу лютики, я хочу эти. Не хочу петунії, сульфінії, не хочу, вони мені не подобаються. Я хочу, может быть, оце гречку, як вона називається, ці біленькі. Вот, і лютики. Вот, наверное, це все, що я хочу поки що на сьогоднішній день. Та і що ще? Та і все, зараз поїдемо, купимо з вами, подивимося, що почем. Купимо, це я громко сказала, тому що я ще не знаю, що почем. І тоді вже будемо з вами садити. Садить будемо, де ми будемо землю брати. Кстати, я записалася на миєчку до ребят. Вони ще формують, у них там уже, кстати, по записям тяжело все. Сейчас, секунду. По записям ще не просто записатися к ребятам. Вот так вот. Но на самом деле, скажу чесно, вони дуже хорошо помили машину, і я хочу Дімину машину після зими теж помити. Очень хорошо помили машину. Мені просто всі казали, мене питали, чи вони її, як його, оце, ну як оце називається? Ну не отпердолили, ну як? Наполировали. Господи, Маша, успокойся, соберись. <laughs> Віртуаль. Короче, і ну, питали всі, кажуть, ви що, ну, во-первых, в мене нова машина, на секундочку. А, ну, вони дуже хорошо її за це. Скільки тут в'їзд уже стоїть на цей столичний базар? 100 мільйонів, у мене нема таких денег уже. Сейчас напише, сейчас начнеться. Ой, Маша, ви б не прибіднялися. Я не прибідняюсь, девочки. Ну така у мене натура, що я можу зробити? <laughs> Ой, тут сезон же ж квітів починає. Здрасте, блядь. Что это такое? Что это такое? Чё стали на аварійку? Що за дурдом веселка? Не можу понять. Чи куди воно все стоїть? В яку сторону воно вообще двигається? Женщина на бусике собі стала і стоїть нормально. Ні туди, ні сюди. Очередь сумасшедша. Очередь сумасшедша. Це все платиться, представте. Заплатили, приїхали, заплатили, приїхали і этот самый. Тут везде все надо платити. Безплатно тільки, знаєте що, сир мишеловки, все, не базар. Так, ребята, тут дуже багато квітів. А що це таке оце красиве? Лютики.
Де свого царя діли? Да.
Боже, що це таке? Що це гриби якісь, прямо як воно називається? Може, я таке ще не бачила. Оце непогано, оце непогано. Це гвоздичка красива. А це ви тут? А, ні, ви теж? Ага. Дивитесь. Цвіти непонятні. Та що непонятно. Це таке діло. Цвітики, бачите, які є цвіта красиві. Жовті мені нравятся, мені це лютики є. О, ось оце мужчина. Я в нього в тому году купляла. Здрасте. Я вас в тому году ці купляла білі лютики. А по чому вони у вас? Скільки? 50. А оці? А вон тут нема білих. Уже тут, конечно, есть все. Все, что надо и не надо. Так. Лютики. Добрий день. А в яку ціну лютики? О. Ага, 35. Гарні. Різні. Ну, тут такой уже елки. Все таке.
А, и там ж. Ой. Сейчас я ще тут гляну, ребята. Цветов, конечно, были бы только деньги. Я вам хочу сказать, яких немає у нас. То можна садити все, що угодно. Лютиков куча. Добрий день. В общем, девочки, цены космические. Ну, в порівнянні з тим роком, ну, как бы, таке, калачики по 50. Еріка дуже гарна, 120. Це Дімі дуже подобається Еріка. Вот. Значить, що? Значить, я нічого не купила. Я сьогодні зараз піду поприбираю все, достану всі свої горщики, примерно подивлюся, що і куди я хочу садити, тому що, ну, отак накупити, знаєте, це теж, ну, я вже собі накупила. Надо понимать, що і куди. До сраки оце купляння, потом сначала я достану всі горщики, подивлюсь, що куди я буду садити, а потом уже я... Этот, что такое? А потом уже я приїду куплю. Наверное, с Димой, може, в субботу. Не, в субботу мы на мойку. Ну, побачимо, короче. Вот, так що, ребята, їду зараз додому, мені треба на терасі поубирати, на терасі помити вікна, трошки навести порядочок, тому що, ну, вже тепло, погода, вже хочеться сидіти на терасі, достати треба подушки і насолоджуватися. Так що так, девки, дорого, дорого, нам это не підходить. Я не нию, девочки, не жалуюсь. Ще раз говорю, я така есть. <laughs> Я що тепер буду оправдуватися, що я должна? Бо, блядь, дорого. Чого я должна за 120 Еріку купляти? Не хочу. 1800 ящик, 15 штук. Це Дімі таке не можна казати, бо він поїде, він Еріку дуже цю любить, і вона багаторічна. І йому Еріка це дуже нравится. Ну, її можна в горшках, в принципі, потім на котельню. Добрий день. Потім на котельню, поняли, виносить і ховати в горшках. Прям. Я думаю, нічого не буде. Ладно, зараз, якщо я не з'їм мороженое, поки нікого нема, а я должна з'їсти легеньке мороженое, легусеньке. Яке в Макдональдсі чи де морозиво я з'їм? Там у тополі фолі, на волі, на волі. 41 гривня рожок. Непогано. Тільки по-дебільному нельзя заїхати, виїхати. А, это Макдрайв Республіки. А зараз їду додому. У мене куча дел дома. Я валиндаюсь.
На улице Куда? Что мне сделать? Куда? Я как это пропущу? Друзі, пользуясь случаем, все-таки покажу вам каву. Значить, це харківський виробник. Кофе називається 25 Coffee Roasters. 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 Вот, Coffee Roasters. І ви знаєте, що я дуб дерево хвойне в этом, оно в зернах, можна не в зернах, у них там есть и заваришь пакетики, так, сяк. Ну, я решила повыделываться, думаю, давайте лучше в зернах, мы сделаем у Юли с Сашей, у них машина есть хорошая. И так как вони тоже разбираются в кофе поболее, чем я, вони тоже дадуть відповідь. Тем более, вот, например, вот это Дима забирає цю каву, написано Perfect for espresso. Значить, це для еспресо. Непогано, значить, кава. Давайте почитаємо. Кава вищий гатунок, це склад. Так, що тут написано? Різновид арабіки Катімор Тупіка. Тупіца, Тупіка. Ну, тут я читаю вам. Значить, це Індонезія. Індонезійська кава. Ребят, це зерна. Це більше написано для еспресо. Це, мабуть, еспресо, я так розумію, що це саме це гірке, не гірке, а крепке, да, паскудне. Оце от хто любить таке. У мене просто Діма тільки еспресо п'є. Далі. А тут фішка, тут же ж ці штучки, але воно щось мені, ну, не пахне. Ну так. Ні, трохи пахне. Ну, пахнет мне тут, честно, чуть-чуть горчинка, девочки. Чуть-чуть горчинкой пахнет. Угу, горчинка. Не кислотой, горчинка. Так, вот это, просто это я уже нюхала. Ребята, вот это бразильська кава Сан-Пауло. Це, наверное, Сан-Пауло це город. Типа, як у нас Вінниця, Біла Церква, чи що, не понимаю. Ну, в общем, Сан-Пауло. Туфлер, тафлер називається. Тафлер, тафлер. Так, кава свіжої обсмажки. Ребята, ну вона так пахне, тут усі дырочки. Ой, я не могу вам передать. Вот это я просто, та трохи горчинка мені, чесно говорю, ну по запаху. А ця мені хочеться прям її отак з'їсти. Я вже, подивіться, як на це я всю раз всю нюхала. Значить, кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха. Серйозна компанія, тому що я подивилась на їх в інстаграмі, сколько підписчиків. На минуточку. Я ж просто не кофеман, но уже мої сусіди всі хочуть підсадити.
Что я хочу сказать? Что так как, пользуясь возможностью сделать рекламу, а вы, конечно же, мои добрые, дорогие друзья, <laughs> можете мені помогти в цьому деле. Если я це відео виставляю, значит, кава зашла. И каждый дальше скажет свой плюс-минус в кофе, хто який любить. Значит, ви можете по промокоду «Личная», це мене таке, я, блядь, придумала таке названня в інстаграмі, «Личная». Марія Михайленко з Ютуба пишете і все. По такому промокоду у вас буде 15% скидка на каву. Там же можна брати уже дробне, пакетироване кофе. Ну, хочете відро, мішок, як хочете, там яке хочете. Там такі, я зайшла на сайт, і кажуть: "Виберіть". Нашли кого це. Я же вообще в нем не понимаю. Я доверилась, объяснила, что я не люблю кислое и сильно горькое. Это я не люблю таку каву. И как бы, что я в основном с молоком, ну, а чоловік у мене, например, эспрессо п'є, то есть они подобрали. Но мы проверим и, значит, попробуем. Так що що? Так що будемо пробувати, а коли попробуємо, обязательно вам я сообщу. О, так що я ставлю посилання на них, на інстаграм, на сайт. І ви можете, во-первых, ви поддержите, в любом случае, ви підтримаєте наших ребят харьковских. Вы сами понимаете, яке сейчас время. Вот. И опять-таки, почему бы и нет? Пачечки обалденные, сильные. Ну, там есть разные смаки, ребят. Поэтому я не могу утверждать, яка лучше, яка хуже, потому что мы будем тільки пробовать. Так, девочки, что? Что делаем? Что делаем, Кармуська, что делаем? Мыем, мыем, мыем террасу. Так, ребята, ну что, я, бляха-муха, я помыла, попротирала все. Тут все, це керхером воно може не отмиється. Тут все помыла, меблі помыла. Ще подушки надо вынести. Подоконнички, ну вы сами знаете, у меня ж по-другому не бывает. Надо их опять покрасить, бо воно трохи стирається. Карма. Кармуська. Иди сюда. Стоять, стоять. Так, девочки, тут тоже помыла, чистенько. Це барахло стирать. Сейчас занесу. Це викину, Градік прийдеться. Я тут цвіти буду садити. Оце понаставляю сюди цвіточка. Все красиво. Трохи устала сьогодні, скажу вам чесно.
Будем отдыхать. Газон надо поцейкать. Щоб ви не думали, що мені дуже скучно, я їду від онкодерматолога. Отак от. Щоб ви розуміли, я їздила, дивилася родинку, бо мені вона не нравится, щось вона виросла, це невус, щось попіло. Ну, короче, можна удалять, можна. Но, опять-таки, я не могу, я боюся, і мені вона не нравится. А сейчас я приїхала до свого синочка. Только понять не могу, где он. Ага, вот он с движушкой, с движушкой, с движушкой там. Движует, сейчас покажу. Вообще по барабану. Мамка пришла, прощается со всеми, обнимался, целовался. Сейчас пойдем попьем каву. Поедем попьем каву, ребята, попрошу в соседки. И уже будем делать вещи. И вот так снимай. Мене. Поехали.
На месте?
Идем. О, привет! Вова снять.
Я вижу. У вас видите нации?
Все, снимаем на два. Пошли.
Да.
Рекламные. Кавуську будем пить. Добрий вечір. Я не сама, я
Здрасте.
Ти що, оператора безплатних
Свободно.
Да, це я щоб кофе потім за це.
наняла?
Так, значить, добрий вечір. <laughs> Прийшла я до себе додому. Пробуємо сьогодні каву з випічкою ізюмом.
Отак от.
Отак от. Кофе машина. Так.
Ой.
Подожди, свет, свет, свет.
Ой, это.
Давайте на больше света.
Да.
О! Так нас. Мы будем делать кофе, мы будем делать бабки.
Все хорошо, да, вы бабки делаете.
Юля уже думала, боже, быстрее.
Дайте я хоть эту попередню каву вип'ю.
Уже, давайте уже делайте щось и валите уже. О, Вовочка, привет. А знаешь, де я так що була?
О, Вова! Де?
У онкодерматолога. Приветик.
А що ти там робила?
Родинку проверяла. Бо мне что показала, что она очень выросла.
Короче, этот ваш.
Юля, деньги уходят не по назначению.
Панікюр. Панікюр на мінімалках.
На максималках, Юля. Вот почему нема денег, понимаешь?
Все тобі сьогодні.
Мені ж треба, щоб ви пробували.
Градік
М.
А що ти крепку будеш делать?
рідний. А я хочу оту виру зробити, щоб вона же ж львівська там, ми в прошлый раз засипали з тобою.
Ні, як от? Яке, який, яке.
Угу. Сейчас сделаем.
А де Вова? Ушов? А, ушов, ушов в комнаті.
Вова все, Вова знає, да, Вова знає, де йому тусуватися, короче.
Бачиш? А це ж це львовська. Вот, ребята, это то, що з Львова. Ну, теж Юля сказала, що дуже непогано.
Ні, вона класна.
Ну, ту, що як в этом були. Як його? Коли ми були в гостях. А вот это, ну, ця пахне прикольно. А що таке тіло, коли пишеться?
Тіло щільне. Що таке тіло? А там тіло еспресо середнє написано в той.
Може, це міцність якось? Ну, я не знаю, чесно, про тіло взагалі не знаю.
Хоча еспресо ж наче воно густіше, ой, сильніше, так?
Вообще, Нашла професіонала, понимаешь?
Крепче. Та ви ж так кофе п'єте сутками.
Так ми любимо.
Ми любимо, ми любимо.
Ми любителі, ми не професіонали.
Ну, честно сказать, каждый день пить кофе, я считаю, что это кощунство. Да, дети?
А ти бачила, які я яйця купила?
Кого?
А, на Пасхи я ж готовлюсь, понимаешь? Не, щоб Пасху купити за 360 гривень. Так я на 360 гривень украшення
Подожди, це украшення? А це що, воно съедобне?
Метелики оці, типу, що в цьому році модні.
А це воно съедобне? Серйозно?
Ну, да. Сахарні.
Боже. Бачите, ребята, будемо домашні паски, слава Богу, їсти в цьому году. <laughs> Ой, боже. Я не буду, всі печуть, всі. Я не хочу. У мене ніколи не виходить.
Я не знаю,
Чого я должна його мучиться?
О, все, пошла.
Це ти ту львовську, да?
Да, це я львівську хочу зробити.
Ребятки, ребятушки. Так, Юля открыває.
Да їх можна. Да, я вже боюся, слухай, як ціну почула.
Діти, Градик, сделали так, чтобы мы вас искали и не могли найти полчаса.
Слухай, будемо зараз внюхати.
Внюхать? Так.
А ну давайте перша.
Ой, посмотри, она чуть-чуть светлее, не?
Угу, прожарка інша.
Она пахнет кофе? Ну, она пахнет, да. Она интересно пахнет. Но она пахнет.
На шоколаду мені. Шоколад, явно. І ще якийсь горіх. Що тут є? Подожди.
Ось що тут, Юльчиня.
Лісовий горіх. Да, воно щось є.
Да. Ну, макофе вона не пахне.
Ну, і якесь тістечко.
Пирожным типа пахнет?
Якимсь, я не можу поняти яким. Якимсь горіховим тістечком, да?
Ну да, она не горьким и не кислым пахне.
Угу.
Пробуем тепер. Следующий засип. Мы тут засипаємо і засипаємо.
Да, вона світліша, диви, взяти цю львівську.
Світліше, світліше. Да.
А ну давай, типу, так.
В руку, да. А ні, вона даже ще темніше, ребят.
А ні, то так світло падає.
І вона мельче, да?
Угу.
Оця.
Чуть-чуть, да.
Чуть-чуть мельче. Ну, зараз ми попробуємо. Це яка вона? Откуда, Індонезія? Чи хтось? Чи Сан-Пауло? А, це Бразилія.
Бразилія. А то була Африка, да, по-моєму?
Сан-Пауло. Оце Кенія була.
Угу.
Да. Ну, ми посмотримо. Ці ребята ж вони з Харкова, поняла? Вони ж займаються цією кавою вже 150 лет. Цей бренд.
Ні.
Так, ти теж латте, Саш, п'єш?
Я лате п'ю.
І я латте, а Юля?
А Юля теж лате.
Юля, а ти що, латте?
Я лате п'ю, але я просто два зробила.
А...
Хай Діма попробує, яке йому більше сподобається.
Ні, а Діма бере американо.
Ну, американо.
Ой, чи еспресо, чи хто він?
Ні, вона ж зробила йому американо чи еспресо?
Ні, американо. Але я два американо зробила. Я зробила львовський.
А як ти все Бери одне, Юля.
Ну, давай я візьму.
Води можна.
Я нормально, кстати, чуєте, дітей збагрила, привела до сусідів, взяла кохве і іду тепер пить кохве. Сейчас будем дегустировать. Будем сейчас пробовать, ребята, каву. Я латку.
Да.
Значит, я делаю паш этот и говорю честный свой ответ.
Там Вова виходить ще. Там Вова казав виходить.
Говорю честно, он без горчинки, без кислинки, вообще без кислинки.
Так, моє де?
Мені кажется, хто любить кислинку, тут.
А дай йому те і те, да, хай йому.
Подожди, сначала це. Я, бо тут американо, еспресо. Я себя снимаю. Тебе снимаю.
Ну, це американо, правильно ж?
Це американо, да.
Ну, зразу видно.
Американо?
Ну, потому что ты любишь эспрессо. Ну, на ночь не надо, Дим.
Я ж тебе питала, еспресо чи американо?
Не, ну куда ему на ночь эспрессо? Ну ти що?
Ну, це слабенько, ну смачно.
А це?
Ну, а це ж, а воно і виходить, що він такий і є. А тепер оцей.
Це львівське, попробуй.
Так, в общем, Дімі далі американо зробили то, що львовське, і ось це, і Діма сказав, що це не таке, да, надо дегустація. Це смачніша оця кава, но та крепша, да, львовська. Получається, це не дуже крепка. Ну, я їм сказала, що я крепка не п'ю. Може, вони якось підбирають.
Ну, це. Ні, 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 якщо зробити це еспресо, то воно буде.
Оце еспресо буде крепке.
Да, синчик.
Фу. Нічого не. Дімочка, так когда пить надо, подожди. Це виходить, що цей, що прислали. Воно, типу, по середності, що воно, типу, поняв, не сильно крепкий, і він не кислий, і не гіркий на двоєчку чи на тро.
Угу. Угу. Угу.
Ні, він, виходить, по кислості на двоєчку з п'яти, по кислоті, двойка з п'яти, а по горькоте тройка з п'яти.
Я ще не пробувала. Це Діма зробив таку?
Ні, там написано у них.
Ану.
Ні, ну нічого, вкусненько. Він такий, ну, не
Ну, він не гіркий, не кислий, бува
Ой, а мені
гіркий.
кисло.
вкусно.
Він з якимсь этим, як чи з горішком, чи з этим, да?
Оце ж Юля, оце і Юля сразу нюхала, каже, от у нього горіх лісний.
Угу.
А там і написано, що лісний горіх.
А от з горішком якимось.
Угу. Він, ну, є.
Сюди.
А ти підеш теж візьмеш?
А я просто.
Ні, ну непогано.
Дімі, коротше, не зайшло, походу, да?
Дімі зайшло, але він нічого не їв.
Каву не хоче.
Він каже, що він же ж бачить, яка жінка валиндалась весь день.
Ну правильно, да.
Очень достойна, ну непогано. Хороша, посмакувати, і вона именно.
Ні, очень, вона таким марципан, вона думає, що вона мені нагадує?
Ну, марципан, там же ж марципан, да.
Да.
А марципан це що?
Марципан, ну.
Горішок?
Мені нравится Саша, що
О, Віталік в этом був. В АТБ, там АТБ акція.
<laughs> марципан, і Саша постійно питає, що це. Це знаєш, типа, воно це, оця конфетка, а мені сразу теж оця конфетка, що ми їли на терасі.
А, все, це конфетка ота, да? <laughs> Я понял.
Орешек, да.
Да.
Но вона не гірка і не кисла.
Ні, вона тупо з горішком, вона прикольна, вона класна.
Короче, ребята, непогано. Вот говорим честно, если бы не честно, то, ну, как бы.
Угу. Ні, мені взагалі зайшла. Я брала з горіхами, я брала шоколадом, але там от коли робиться кава, вона типа теряє вкус оцієї добавки. А тут ні, тут класно виражений горіх.
Угу. То есть здесь реально выражено.
Угу.
Ну, він мене просто с сахаром, знаешь, они же без сахара пьют, им больше они понимают, наверное, нотки.
Ні, ну мені з сахаром чуть-чуть пахне горішком.
Ну, бачиш, ты тоже понимаешь.
Угу.
А я скажу чесно, я от понимаю только то, що воно мені не кисле і не гірке. Ну от я так каву.
Не противне, да.
От просто буває таке кислюще і таке гірке, що, знаєш, сразу живот аж, і таке в роті, знаєш, як наче желчь в роті. Ну, серйозно, так.
О, оце от у мене таке, да. От такі от я не люблю.
Коли це така от кисла, гірка. Да тобі кофійку?
Ні, кажу, кислий це ж сорт такий.
Ну да, ну це виходить.
Арабіка кисловата, да. Є арабіка кисловата, є гірковата арабіка.
Вони ж написали, що именно оце кофе по кислоте 2 із 5, по гіркоті 3 із 5. Тобто мінімум кисле, ну і на серединку.
Ну, я на роботі п'ю 4 з 5. Гіркоти.
Ой, ну это очень.
А що не 5 із 5?
Наверно, не придумали ще.
Ні, 80 арабіки, 20 робуста.
А робуста це що?
Так само від кави.
А оце що у нас робуста?
Вона більш
Щось ми не почитали, ребят. Ну, там на сайті очень много у них написано.
Ні, ну, може Ні, не може бути робуста. Тут арабіка, тут, наверное, теж купаж. Або арабіка, Купаж це арабіка плюс это, да.
А купаж це що? Це вместе? А, типа совмещає, да? Бо определенный вкус має. А що вообще сильнее, арабіка или цей? Вона може обиделась, ні? Валя не обиделась? Може б зайшла кофе?
Я їй казала, вона щось каже, що молодьки приїхала.
Ну, може, думає, що я цей, так я нічого не цей. Я ж не думала. Этот, ну, непогано, непогано. Кава смачна, нормально. Так що можна заказувати смело. Якщо що, можете потім мене обсирати, я разрешаю. Ну, тому що якщо було погано, я б їй сказала, що я знімати не буду, як буде погано. Непогано.
Ні, класно.
Ну, Діма сказав, що вона, ну, хто любить дуже крепку, треба просити крепшу. Тобто, ну, я їм сказала, що не крепку, тому що я кофе пили.
Ні, ми ж такі любителі
Що сильно, да, вона не така крепка, не крепка. Щоб ви знали, це именно оця, вона не дуже крепка. Оце може тіло щось означає. Тобто непогано, непогано. Так що пишіть, заказуйте, ставте лайки. І мені понравилось. Чесно, неплохая, классная.
Мамі не давай, бо мама відбере.
Вова прийшов.
Так вона і не дає тобі.
Прийшов. Вов, тобі не холодно в футболці? Алло. А ти сказав уже всім, що ти уїжджаєш?
Ні.
А ти уїжджаєш?
Уезжаю.
Куда?
До бабусі.
До бабусі?
Угу.
А коли це ти уїжджаєш?
Завтра.
А що ми без тебе тут будемо робити?
Бухать. Чу. <laughs> Що за глупые вопросы? А що ти собралась тут делать?
Отозвався.